Мені прийшов цікавий пакуночок, і я вже знаю, що це таке. Тобто я знаю, від кого та навіщо. По-перше, ну якщо в подаруночку, в пакуночку вже є конфеті, то можна погратися або уявити себе, що я Кенді з рожевим волоссям. Ладно, ладно, ближче до справи. Це прийшло мені запрошення на допрем'єрний показ кіно 10 блогерят. І тут не тільки квиточки, а ще щось цікавеньке. Мабуть, ті, хто збирали мені подаруночок, подумали, що дуже давно я не збирав пазли. А в цьому я, якщо чесно, ну не дуже силен. Ух, ну ладно, я спробую. Прем'єру у всіх кінотеатрах 16 жовтня.
Ну, а я побачу вже скоро, вже я побачу 14-го, ха-ха-ха.
Обіцяють смішно, обіцяють, що це найзірковіша комедія року, тому що там грала роль Кенді, грала роль Ольга Сумська, Оля Шелбі. Це буде типу така гра на виживання, де блогери грають самі себе. А тим часом я вже зібрав пазл. А той, хто зібрав, той стає 11-тим блогером.